Недовго вагаючись, наступним містом для подорожі я обрала славетне місто Дніпро. Одне із тих промислових міст, які ще не втрачені для туристів. В тому сенсі, що в ньому вистачає пам'яток, крім заводських труб, і воно безперечно варто того, щоб приділити йому принаймні пару днів. Тож, не витрачаючи зайвих слів, tvoya podorozh починається саме зараз. Пізній приїзд до міста, заселення та невеличкий рум-тур квартирою. Пішли знайомитись. Варто відзначити, ціни на апартаменти в Дніпрі в порівнянні з іншими українськими містами досить високі. Середні ціни коливаються в районі вісімсот гривень. Тому, щоб винайняти недороге житло тут, потрібно постаратися. Втім, на електронних сервісах є багато різних варіантів житла подобово, тому вибрати є з чого. А якщо вас зацікавила саме ця квартира, посилання я залишу під цим відео. Доброго ранку! Ранок на те й ранок, щоб рано встати і рано розпочати своє знайомство із містом. Існує думка, що в Дніпрі убога культурна програма, місто ділове, промислове і зовсім нічого там робити туристу. Стереотип сформувався, ймовірно, через те, що Дніпро частіше стає місцем, куди приїжджають для бізнесу, а не для розваг. Тож спробуємо розвіяти цей міф і побачити Дніпро як привабливу туристичну локацію. Тож рушаємо на пошуки пригод. Вперед! Бути у місті Дніпрі і не побувати на знаменитій набережній річки Дніпро – це просто неприпустимо. Це одне з найкрасивіших місць міста. А до того ж набережна вважається найдовшою в Європі. Вдумайтесь тільки, близько тридцяти кілометрів. Тут зосереджено багато різної скульптури пам'ятників, квітів і дерев, кафе й ресторанів. Там же можна присісти на найдовшій в Україні п'ятдесятиметровій сімейній лавочці.
А світанок нібито навмисно створений для неспішних прогулянок набережною.
Тут же на набережній можна побачити пам'ятник, сенс якого я, на жаль, так і не знайшла. А якщо ви знаєте, який зміст було закладено у цей пам'ятник, напишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео. Буду чекати.
Скляна куля була встановлена у дві тисячі шостому році. Спочатку цей декоративний пам'ятник просто сяяв на сонці чистими гранями. Місцеві жителі вирішили наділити його містичними властивостями і почали загадувати свої бажання у письмовій формі за допомогою маркерів та білого коректора. Від цього розписна куля набула деякого місцевого колориту, але втратила в естетичності. Як і на будь-якій пристойній набережній, тут можна знайти витвори мистецтва, сувеніри, різноманітні торгівельні точки з вуличною їжею, ярмаркові палатки із продукцією на будь-який смак і гаманець.
А ще, перебуваючи в Дніпрі, можна скористатися чудовою атракцією. тридцять хвилин, сто гривень. І ви щасливий власник подорожі корабликом по Дніпру. Тож беріть своїх рідних, друга або подругу і вирушайте отримувати позитивні емоції. Неспішні річкові прогулянки на теплоході – одна з найулюбленіших розваг багатьох людей. Красиві види, приємна атмосфера, куточок природи у великому місті – все це нікого не залишить байдужими. Час релаксу вже скінчився і пора рухатись далі.
Найромантичніша і найтаємнича пам'ятка Дніпра – це Монастирський острів. Потрапити на острів можна пішохідним мостом, особливо облюбованим молодятами. Традиція вішати замки щастя на перилах не перестає бути актуальною ніколи. Окрасою острова є білосніжна Миколаївська церква, що була побудована у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Її золочений купол видно із різних точок міста.
Свята Миколаївська церква дивує своєю простотою та лаконічністю оформлення. За легендою, на місці церкви Святого Миколая колись розташовувався монастир, збудований візантійськими ченцями ще у вісімсот сімдесятому році. Начебто саме тому острів і називають монастирським. А ще кажуть, що у цій обителі дев'ятсот п'ятдесят сьомого року сховалася від негоди сама княгиня Ольга. Також існує легенда, що тут побував колись апостол Андрій Первозваний і встановив свій хрест. А ще церква Святого Миколая стала переможцем конкурсу «Символ Дніпра дві тисячі десять», який мав визначити архітектурний символ міста.
Ще одна визначна пам'ятка – це пам'ятник Кобзареві Тарасу Шевченку. Цей пам'ятник один із найбільших в Україні.
Пам'ятник було встановлено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, і він має доволі цікаву і заплутану історію.
Акваріум, різні атракції, кафе і ресторани, водна станція, кінний двір, пляжна зона – все це сприяє прекрасному відпочинку на острові.
Територіально монастирський острів відноситься до парку Шевченка і є його продовженням. Тут розташувався парк атракціонів. На острові багато дитячих атракціонів, але деякі, на жаль, стоять у розібраному вигляді і непридатні для використання. Ну а який же парк атракціонів без колеса огляду? Ця атракція мимоволі повернула мене у дитинство, і я не змогла відмовити собі у задоволенні прокатитися. Який же чудовий краєвид на місто і на Дніпро відкривається з нього.
І якщо ви вже побували на набережній, то не могли не помітити знаменитих дніпровських мостів.
Один із найкрасивіших вважається Мерефо-Херсонський залізничний міст, який внесений, до речі, до пам'ятки архітектури. Його унікальність у тому, що це єдиний в Європі залізничний міст, який має криволінійну траєкторію, тобто з поворотом. І, до речі, протяжність мосту тисяча шістсот десять метрів. І проходить він через знаменитий монастирський острів.
Відпочивши у затінку парку, помилувавшись, як Дніпро котить свої повільні хвилі, рушаємо далі. Далі наш шлях проходить через парк Шевченко, повз цікаву і популярну пам'ятку міста Дніпро палац Григорія Потьомкіна. Побудований у тисяча сімсот дев'яностому році, палац вражав своїми невигадливими лініями та пишнотою. Шкода, що його зовнішній вигляд на сьогодні досить сумний. Тепер тут розміщується палац культури студентів. А я продовжую свій екскурс вулицею Яворницького. У дві тисячі двадцятому році було проведено капітальну реконструкцію вулиці, і вона стала пішохідною. На вулиці влаштували сім терас з різними зонами відпочинку та дозвілля. Є тераса зі стільцями та столами, де можна посидіти за чаєм або кавою. Є зона з різноманітними гойдалками, або так звана зона солярію зі спеціальними шезлонгами, де можна навіть полежати.
А саме із Преображенського собору було розпочато забудову Катеринослава, нинішнього Дніпра. Спасо-Преображенський кафедральний собор у Дніпрі є пам'яткою архітектури національного значення. Спочатку планувалося збудувати храм, що навіть перевершує собор Свято-, Святого Петра в Римі. Але війна з Туреччиною внесла свої зміни. І ініціатор будівництва князь Потьомкін мав зупинити будівництво. Розпочате у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році будівництво було припинено. І вже у тисяча вісімсот тридцятому році відновлено. Але новий проєкт був набагато меншим, аніж його попередник. Ходімо подивимося.
Значно поступаючись за обсягом і оформленням, собор в основних рисах є подобою Кронштадтського Андріївського собору. Сильно спрощений у порівнянні з первісним проектом Андріана Захарова, собор зберігає характерний стиль та вишукану пластику, характерну для класицизму початку дев'ятнадцятого століття. Стелі та вітрила склепінь розписали академіки живопису Бессонов, Теребенєв та Сазонов у техніці сграфіто, а стіни розписані під кольоровий мармур. Головною після фресок прикрасою собору став різьбляний білий з позолотою іконостас.
А от завдяки Дмитру Яворницькому храм вдалося зберегти після революції. Як і переважна більшість релігійних споруд, аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року храм використовувався не за призначенням. А вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року його було передано Українській православній церкві.
Думаю, мало хто помічає, що прямо над дахом собору розташовані масонські символи, всевидяче око в трикутнику і чаша Грааля. То до чого ж масони до будівництва найбільшого собору в Катеринославі? Залишаю вам це питання для роздумів. Дуже цікава і таємнича історія.
А от житловий комплекс башні не є лише знаменитою забудовою міста, а й справжньою візитівкою мегаполісу. Дві великі вежі заввишки сто шість метрів вражають своєю величчю, видовищною архітектурою та багатофункціональною інфраструктурою. Усього ж вежі мають двадцять вісім поверхів, з яких на перших трьох розташовано тренувальну залу, косметичний салон, басейн, медпункт, більярдну і просторе затишне фоє з кав'ярнею для зустрічі друзів.
А ще Дніпровський житловий комплекс «Башта» зайняв десяте місце серед найвищих житлових будинків в Україні, збудованих за роки незалежності.
А от якщо вам так само, як і мені, всюди не вистачає грузинської кухні, ласкаво прошу до «Мамой клянусь», що на вулиці Вернадського, двадцять сім. Розповідати про смак і колорит грузинської кухні неможливо. Її потрібно куштувати особисто. Та ще й під чудову музику із келихом витриманого грузинського вина. Тож давайте куштувати.
Після рецепції та внутрішнього закритого залу вас зустрічає відкрита кухня, на якій ви можете спостерігати за приготуванням смачнючих хачапурі і рум'яної випічки та затишна закрита веранда. Можливо, судячи з відгуків, не всі зі мною погодяться, але смак всіх замовлених мною блюд не перевершений. А з меню ви можете ознайомитись за посиланням, яке залишу під цим відео. Смачного! А от якщо ви поціновувач солоденького, запрошую до кав'ярні, що стала моєю улюбленою у Дніпрі. Великий вибір традиційних американських та англійських десертів здивує найвибагливішого ласуна. Десерт в середньому вам обійдеться у сімдесят-сто двадцять гривень, але вони того варті, повірте мені на слово. А краще перевірте, як будете у Дніпрі. Тож знайомтеся, затишна кав'ярня-кондитерська DoubleDecker Cake and Coffee на проспекті Дмитра Яворницького, сорок шість. Популярне місце, де збираються, щоб насолодитися улюбленою кавою і приємно провести час із друзями. Тут затишно і тепло, є звичайні столики для пар та невеликих компаній, а також високі барні стільця біля панорамного вікна. Однозначно рекомендую. А поки я насолоджувалась десертами, Дніпро поглинула ніч. Ви спитаєте, де ж прогулятися у Дніпрі в вечірній час? Однозначно на набережній. Тут і захопливі виступи музичних груп, і різноманітні та цікаві творчі виставки, і безліч точок смачної вуличної їжі. Тож є розваги на будь-який смак.
Я цілий день екскурсувала містом, трохи втомилась. І поспішаю додому, щоб завтра зранку продовжити своє захоплююче знайомство із містом. Доброго бадьорого ранку!
Катеринославський бульвар у Дніпрі неможливо обійти стороною. Він був відкритий у дві тисячі четвертому році. За такий короткий термін він став улюбленим місцем відпочинку городян. Розташований у самому центрі міста, він є пішохідною зоною. Тут знаходяться торгівельні центри, кафе, ресторани, закусочні. Неймовірно красивий бульвар у вечірній час, коли вогні вітрин і ліхтарів надають йому особливої чарівності. Запрошую на прогулянку.
Бульвар, як частина вулиці Заводської, існував вже у першій половині дев'ятнадцятого сторіччя. Вважається, що тут був зведений перший кам'яний будинок Катеринослава. А перетнувши вулицю Шевченка, потрапляємо до сучасного Катеринославського бульвару два. І на самому початку нас зустрічає дивовижна семиметрова бронзова скульптура «Атлант». Метафорична фігура Атланта несе на собі залізні кайдани, які він позбувся, символізуючи фізичну, соціальну та внутрішню свободу. Звільнення відбувається на місці зустрічі минулого та майбутнього, що й символізують собою два бульвари. Оновлений бульвар прикрасив штучний струмок із декоративним освітленням, безліч фонтанів, зони відпочинку для дітей та дорослих, а також авторська ілюмінація, яка наголошує на унікальній атмосфері цього місця. На Катеринославському бульварі завжди можна відпочити, присівши в тіні дерев на вишукану лаву, послухати трелі птахів, відійти на якийсь час від суєти, випасти з галасливого міського потоку і потрапити в цей оазис тиші та спокою. А взагалі-то виявилося, що сучасний Дніпро дуже багатий на подібні пішохідні бульвари. Ще однією новою локацією, що я рекомендую відвідати, є інтерактивний бульвар мистецтв на Короленка. Нова пішохідна зона є сусідами із театрами та об'єктами мистецтва. Тому творці проєкту поставили завдання максимально розкрити креативність простору, в тому числі і світловими прийомами. Загальне освітлення ненасичене та здатне змінювати інтенсивність та відтінки світіння згідно з різними приводами на цій сцені. Гідні того, щоб прогулятися цим бульваром ввечері після заходу сонця, а ще особисто випробувати інтерактивний медіаекран. І, до речі, проєкт освітлення бульвару став переможцем у щорічному міжнародному конкурсі світлового дизайну L E D Awards, глобальної премії інноваційних проєктів у галузі світлового дизайну.
Прогулянки на свіжому повітрі розіграли апетит, і я готова поділитися з вами ще однією гастрономічною локацією, в яку я закохалася з першого відвідування.
Соус тік по руках, та й хай йому грець, бо й всі свої. Їжа й задоволення на першому плані, турботи залишаються десь за вікном. Тут шум вулиць Тель-Авіву та порції, від яких хочеться розстебнути гудзика на брюках. Тут все щиро і по-справжньому. Видихай. Так про себе кажуть у самому закладі. І все це про заклад «Моше вдома», що розташований на вулиці Січових Стрільців, один. І, до речі, бути у Дніпрі та не скуштувати ізраїльської кухні, то взагалі не відчути колорит міста. Тож запрошую смакувати.
Обідній чек в мене вийшов на сто сімдесят гривень. Ресторан ізраїльської кухні «Моше» пропонує своїм відвідувачам поринути в атмосферу ексклюзивних напоїв та ситної смачної їжі.
І ми таки розстібнули гудзика.
Доволі чудернацький інтер'єр приміщення, але дуже смачна кухня. Однозначно рекомендую.
А от якщо ви занудьгували, прогулюючись міськими вуличками, пропоную музей ретроавтомобілів «Машина часу». Новий концептуальний музей відкрився у дві тисячі чотирнадцятому році, і на сьогоднішній день в ньому зібрано майже п'ятдесят екземплярів. Тут ви побачите легкові, вантажні, автомобілі для гонок, мотоцикли і мопеди, країн, різних країн і різних епох. Окрім того, можна не лише закарбувати в пам'яті побачене, а й зробити декілька цікавих фото. До речі, вартість атракції сто гривень. Ходімо роздивлятися.
Тут ви можете побачити різноманітні американські вінтажні автомобілі різних часів, витончені ГАЗ двадцять один, перемоги та шикарні блискучі чайки. І головне, всі автомобілі нібито щойно зійшли з конвеєру і не мають довгі десятиліття експлуатації. Цей музей справді схожий на дивовижну машину часу, завдяки якій можна перенестися в минулі епохи. А крім того, в музеї представлена різноманітна спеціалізована техніка, серед якої старовинний трактор Харківського тракторного заводу. І, до речі, це одна з небагатьох машин в музеї, в яких можна посидіти і відчути себе в тому часі, коли він беззупинно працював на полях України. На другому поверсі вас зустріне крихітний ес ем зе ес три А, відомий за фільмом Гайдая «Операція И» та інші пригоди Шурика, а також величезна колекція мініатюрних автомобільчиків, мрії всіх хлопчиків у минулому столітті. А ще, щоб відчути себе дитиною минулого століття, можна зіграти на автоматах того часу, наприклад, полювання, які й досі безвідмовно працюють в музеї.
В цьому музеї час ніби зупиняється, не тільки фігурально, а й реально, стає непомітним. Але вже час рухатись далі. А моя наступна локація – це дивовижний комплекс Менора.
Розташовується комплекс у самому центрі Дніпра, на площу в п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Центр складається із семи веж, які символізують храмовий семисвічник, символ єврейського народу. Стіни Менори, до речі, обліцовано спеціально привезеним з Єрусалиму каменем, якого немає аналогу у всьому світі. Ходімо дивитися. І, до речі, відкриття центру відбулося у дві тисячі дванадцятому році. У ньому розташовуються сучасні центри освіти і дозвілля, готель, ресторан, конференц-зали, найбільший банкетний зал в Україні на тисячу сімсот місць, музеї, концертний зал «Сінай» та багато чого іншого.
Це офіс. Це по факту штаб-квартира єврейської громади Дніпра. Сьогодні в цій будівлі єврейська громада Дніпра орендує приміщення майже для всіх своїх структурних підрозділів, і майже все єврейське, що є у Дніпрі, воно знаходиться у нас у Менорі. Буквально.
У хоральній синагозі «Золота троянда», побудованій у тисяча вісімсотому році, ви дізнаєтесь історію створення та духовну спадщину Турей Захав
Ми зараз з вами знаходимося у головній молитовній залі синагоги.
та багатовікові культурні традиції єврейського народу.
А ще тут можна піднятися на вісімнадцятий поверх на оглядовий майданчик. Це краще зробити за допомогою екскурсії, яка вартуватиме сто п'ятдесят гривень. Це неймовірне враження. Вони того варті, повірте.
Через кабінет головного рабіна Шмуеля Камінецького потрапляємо на сам оглядовий майданчик.
Але ж погодьтесь, краєвид дійсно надзвичайний.
Тут ви обов'язково відкриєте для себе Дніпро по-новому, побачивши місто як на долоні та оцінивши всю його красу. А ще зможете завершити прогулянку фотографією на висоті пташиного польоту, яка надовго збереже приємні спогади про центр Менора. До речі, в галереї комплексу ви побачите фасади дванадцяти знаменитих будівель старовинного Катеринослава. Весь декор переходів виготовлений з мармуру та єрусалимського каменю.
Це одне з найцікавіших місць, яке обов'язково необхідно відвідати у Дніпрі. Рекомендую.
А впритул до центру Менора причаївся будинок Пчолкіна. Він і досі може похизуватися витонченістю декору епохи Ренесанс та кращим виконанням цегляного стилю. Ходімо всередину.
У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в центральній частині Катеринослава на Успенській площі за проєктом архітектора Скоробогатова був побудований один з найкращих маєтків міста. Власником маєтку був купець першої гільдії Давид Васильович Пчолкін. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році його обрали міським головою, а з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот четвертий рік він був гласним міської думи. Зараз будинок з'єднаний із культурним центром «Менора», і в ньому проводяться урочисті заходи, зустрічі, конференції. А ще кожен охочий може орендувати його задля гарної весільної фотосесії.
Я провела два напрочуд насичених дня у Дніпрі. Неоднозначні враження. Багато контрастів і різноманітностей. Місто не дуже дешеве для туристів, але тільки вам вирішити, варто воно відвідин чи ні. А я ж бажаю вам, подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того варте. А ще не забувайте ставити лайки під цим відео, підписуватись на наш канал та натискати на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові подорожі, нові локації та нові враження. Па-па!